Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я буду робити огляд на гру, яка дуже схожа на Тока Бока, вона називається Avatar World. Давайте подивимось на неї. Так, заходимо, і тут у нас є дуже багато, дуже багато локацій, але правда, багатьох ще немає, але декотрі вже відкриті. Давайте зараз ми створимо персонажа. Я думаю, що я створю Елізабет, і ми подивимося, який тут креатор. Я у неї трішки давно граю, тому у мене вже є персонажі. Так, давайте будемо створювати Елізабет. Тут у цій грі є багато розмірів, також багато видів шкіри. Також мене здивувало, що тут можна вибрати дуже цікаві очі, також можна вибрати колір очей. Це було дуже дивно. Також я вибачаю, що я ускорила відео, тому що якби я не ускорила, це було б дуже довго. Тепер я дивлюсь на брови. Брови тут різні, різні і декотрі не дуже гарні. Далі, різні усмішки, їх тут дуже багато. Мені здається, що краще, ніж в Тока Бока. Але декотрі в Тока Бока все рівно гарні. Так, тут різні є веснянки, наприклад, тут є, я дуже використовую веснянки. Я чомусь подумала, що, можливо, я Елізабет додам веснянки. Я не знаю, чи точно, але можливо й буде. Хоча в Тока Бока я б не хотіла їй додавати веснянок, а можливо десь, наприклад, в Avatar World, хай в неї будуть веснянки. Також волосся. Я не знайшла кольору такий, як в Елізабет. Я не знаю, чому такого тут немає, і тому білий колір. Трішки дивний, але що зробити? Також тут волосся використовується з двох частин. І тут також дуже тяжко підібрати задню частину. Передню теж, тому що, наприклад, як в Тока Бока, там зразу все волосся, і воно, в принципі, гарно підходить один до одного, а тут різні і трохи тяжко. Також тут дуже багато кепок, декотрих можеш міняти навіть колір, але не у всіх. А в більшості все ж таки не можеш міняти колір.
Давайте подивимось на різні аксесуари на шию. І також на лице. Тут дуже їх багато, різні окуляри. Правда, я не знайшла таких гарних окулярів, які є у Тока Бока у Елізабет. І так хочу теж хочу сказати, що тут одяг теж може міняти колір. Це теж дуже прикольно. Але не весь одяг. І тут різні футболки, і також весь одяг віддільно може бути. Це теж дуже особливо. Правда, мені є декотрі мінуси в Avatar World. Наприклад, тут все дуже мило. Зараз ми підемо дивитися на локації, і ви все зрозумієте, чому я так говорю. Я не дуже люблю все миле, наприклад, Тока Бока, там все збалансовано. А тут все дуже миле і кольорове, деколи очі розбігаються або очі печуть від цього всього кольорового. Але мене ще здивувало, що Avatar World можна шкарпетки вибирати. Так, а і ось я прийшла, і тут у нас на якомусь поїзді з'являється наш персонаж. І тут є така маленька локація. Це, напевне, вокзал міні. Тут є різні речі, автомати. Можна вибрати ще щось. Наприклад, тут є карточка, тут ще є людина, якою можна керувати. Ця людина кожен день може мінятися. Також у Avatar World є емоції до кожного предмету. Це взагалі так цікаво. У Тока Бока ще такого немає. Також у Avatar World ще є емоції. І тут можна забирати подарунок кожен день. Це ось така міні-локація. Зараз ми підемо до торгового центру. Ось я на першому поверсі торгового центру. Тут є басейн для дітей. Тут також є різні емоції. Так, і ось про що я говорила. Все дуже миле. Взагалі, все прям дуже миле. Це, це певно, що салон, там, де можна міняти собі зачіски, перукарня. Зараз ми подивимось на магазин косметики. Тут також дуже багато всього. Наприклад, я можу навіть щось собі пофарбувати, наприклад, брови. Ось, я пофарбувала брови, але це чомусь салфеткою змити не можу. Я не знаю чому. Також можна тіні різні вибрати. І так далі. Наприклад, я побачила, що я замалювала веснянки. Я взагалі здивувалась, але це знову ж змити неможливо. Це чомусь так дивно. Так, а тут ще є магазин одягу. Давайте приміряємо хоч якийсь одяг.
Тут дуже багато одягу, все зв'язано з фруктами. В принципі, він не дуже гарний, але прикольний. Давайте підемо на другий поверх. Тут я бачу телевізор. Тут дуже багато різної техніки. Думаю, що багато я перечисляти не буду. Ідемо на наступний поверх. Так, переходимо. Ось вже третій поверх. Тут також є басейн. І тут можна з'їхати на нижній поверх. Насправді дуже цікаво. Також тут дуже коротка загрузка. Зараз я прийшла у магазин іграшок. Він дуже великий. Багато різних роботів та іграшок. А тут можна пограти у різні ігри. Давайте я, наприклад, вам щось зараз покажу. Я думаю, що я зараз виберу, наприклад, баскетбольні м'ячі. Тут я маю нажати, там де зелене, щоб у мене вийшов гол. Так, а зараз поїдемо на якійсь машинці. Тут потрібно взяти карточку, нею провести і можна грати. Тут потрібно рухати в різні боки, і ми зможемо їхати. Можна виграти також різні призи, також тут можна білетики різні. Так, і ось тут ще один басейн. А тут уже у нас бургерна. Наприклад, я взяла салат. І я можу зробити з ним різні емоції, та також я можу з'їсти цей салат. Це дуже прикольно. Також тут можна різні напої вибрати. Наприклад, можна, можна лід взяти. І можна його випити. Це насправді дуже цікаво. Давайте тепер підемо на іншу локацію. Так, це локація у нас, де продають хот-доги. Вона дуже маленька, тому я багато показувати не буду. Тут, наприклад, можна нажати, наприклад, на вивіску, і мені дадуть хот-дог. Це насправді дуже цікаво. Я нажала, і ось мені тут збоку видали отакий хот-дог. Його теж можна з'їсти. А зараз я прийшла в магазин морозива. Тут насправді дуже багато морозива. Також можна зробити вафлі. Давайте я зроблю трикутні вафлі. Ось одна вафелька. Полью її топінгом різними.
Можливо, навіть вийде сливками. О, вийшло. Насправді це дуже прикольно. А тут не можна з'єднувати їду, як в Тока Бока. А зараз ми зробимо морозиво. Я виберу зараз якийсь смак. Ось, і, наприклад, можна додати ще якусь декорацію. Наприклад, додам я огірки. І все, вийшло морозиво. Також є анімація для їжі. Виберемо щасливу анімацію та підемо подивимося ще. Тут можна посидіти. Дуже прикольно, таке малесеньке місце. Можна м'якенько посидіти. В принципі, магазинчик дуже прикольний та стильний. Зараз я прийшла в піцерію. Вона така велика і дуже стильна. Тут можна вибрати також любу піцу. Наприклад, я вибрала маргариту. Мені, мені дали напій. І ось піца. Я її покладу в коробку. Давайте йдемо сядемо за столик. Також ще подивимося апарат з напоями. Він такий самий, як був у бургерній. І ми можемо сісти і поїсти піци. Насправді це дуже цікаво і тут дуже прикольно. Мені подобається в декотрих локаціях стиль, він дуже гарний. Тут також є різні стільці, це теж дуже прикольно. І остання локація на сьогодні – це пекарня. Та у ній печуть хліб. Буде ще друга частина, тому скоро її очікуйте. Можливо, і не скоро, я не знаю. Так, тут можна зробити каву. Я чомусь не розумію, як. Можливо, потрібно зерна засипати. Давайте спробуємо. Візьму я каву. І ось я засипала зерна. Тепер знизу можна вибрати яку. І ось воно нам зробиться. Це трішки дивно, але прикольно. Так, давайте ще подивимося. Якась машина. Тут можна робити різні торти або різні кексики. Мені дали якийсь подарунок, чашка кави. Не розумію, що це. Це на голову виявляється. Це дуже кумедно.
Так, тут різні тортики. А далі сама випічка. Випічки дуже багато і вона виглядає дуже апетитно. Далі тут теж можна посидіти і поїсти. Туалет і кухня. Тут у нас роблять хліб, хліб та різні смаколики. Дуже прикольна ця локація, ну тільки недавно вийшла і мені сподобалось. Зараз я трішки відійду від теми. Я вибачаю, що я не випускаю відео, тому що у мене зараз репетиції до виступу, також у мене є сім уроків, а це дуже до пізньої години, а ще потрібно робити домашнє завдання, і тоді вже дуже пізно, пізня година, і я не встигаю. Я буду з вами прощатися, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!